Добрий день, шановна студія. Розказую, що почом у нашій трьошці. Якось сіли вони грати в приставку. Молодьож, розумієте? Одному то пенсії два подихи, у другої тиск. Сьогодні високий, завтра низький, а післязавтра взагалі відсутній. Їх потолок – це хрестики-нулики, трясця. Нє, скачали парну гру. Так зразу би парні місця на тому світі купили. Словом, сіли, грають. Я до них в кімнату не йду. По-перше, там не насипають, по-друге, свідки зазвичай довго не живуть. Чую, таке матюча летить, що мати Василева. Обоє, татусик голосно, а маман швидко. Вічно тим язиком перебирає, як молотілкою, ніби Бога в душу призиває, ні чорта не розбереш. Я ж прибігла вуха погріти. Словом, вона мала там летіти, але запізно підпригнула, а він мав її там підстрахувати. Мирного рішення не буде. Знаєте, виключайте до біса свої приставки. Ви літні люди. У маман зір на рівні «Ой, диви, який там гарний котик». А ні, то самокат. Татусик каже, давай останній раз спробуємо. От і пожили трясця. Конечно, у неї знову не виходить, замахується джойстиком. Татусичок кричить, тільки не в телек. І вона як шмандильне йому в колінну чашечку, аж мені заболіло. Каже, я випадково. Ага, це із серії він сам упав на ніж. Йди, маман. Бери лід, два кубики йому в стакан, а інше до коліна. А от ще що було, слухайте, розповідаю. Прийшла вчора з роботи наша краля. Каже, я така голодна. А коли ти, трясця, у нас не голодна? Ти у вісні рецепт борщу розказуєш і прицмокуєш. Словом, сідають з татусиком вечеряти о дванадцятій ночі, шановна студія, розумієте? Мене ніхто не звав. Але коли це мені мішало? Вмостилася я між ними, татусика кудись повіяло. Нічого страшного, рідненький. У нашій сім'ї не щолкають. Ця мисяра з піцею свою поставила, кока-коли наляла. Каже, давай сфоткаємося. От щоб що, маман? Ми трясця ту піцу перепродавати будемо. Словом, фоткає. Ну, от і все ж уже, відклади той срайфон до післязавтра. Каже, диви, які ми тут милі. Треба скинути у інтернети. Ага, милі, лебідь і гусак. Словом, однією рукою лізе в інтернети, а іншою піцу тримає. Та нахіба кому та піца твоя? Подиви, яке попаяне.
Я якби хотіла, то ти б вже тільки крихти своїм отим носярою клювала. Словом, руки ж в неї, шила сукню, вийшли штори, трясця, розумієте, шановна студія. І як перекине той стакан з колою, ну і що? І тадам, татусичок заходить. Щоб ти всрався, де ти взявся? Ну, трясця з цим татусиком. Як сомпля на свіданці, знаєте, ніхто не ждав, воно приперлося. По-перше, я тут ні до чого. Це твоя краля, горобчик твій. Як ти там її називаєш? По-друге, горобчик твій обісрався тут на півкухні. Давай прибирай. Стоїш, як пальма на першому снігу. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал, а то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. У нас у маман один передній зубчик нерідненький, так сказать. Колись вона ним так невдало пришвартувалася, на всі бабки, так би мовити. Словом, заходив вчора в хату, істерика, а ззаду маман і її десять зубчиків. Каже, сьо, капець, все пропало. Життя гімно, а я в ньому ще й не муха. Каже, термін придатності зубика закінчився. Шатається він у неї, розумієте? Ну, по-перше, маман, коли тобі його тільки ставили, нефіг було ним, трясця, пиво відкривати, горіхи колоти. І оці всі твої приколяси. Життя одне, купила один зуб, куплю і наступний. По-друге, come on, маман, давай об'єктивно. Один зуб купили, не берегла, не цінила, хватить, буде тобі наука. Сидить, нюняє, ті соплі аж по потолку. Оце стан, одиноке гіменце пливе посеред річки. Каже, якщо він випаде раніше, ніж я попаду до стоматолога, то я без зуба на роботу не піду. І тут, трясця, в цьому театрі сомплей і зубних перипетій з'являється татусик. От люблю його, конечно, безумно, але на вінок скидатися не буду. Каже, ти до стоматолога то записалася? Надіюся, після зарплати, бо до зарплати має протриматися. Ну там, може, супчики якісь, поїсиш поки. Трясця, так же ж хорошо сиділи, на поминки татусику. Ми теж не особо назбирали, знаєш, тому біжи, ріднесенький, біжи. А вам доводилося чути звертання один до одного, типа «любий» чи «люба»? Чи це тільки мені воно ріже слух? Наче я передивилася англійських фільмів і трохи очманіла. Ти будеш чай чи каву, Люба?
А може, лучше компот? Ой, любий, буде дощ чи ні? Що там твої коліна кажуть? Через те мої шкіряні звали один одного зая і були досить щасливі. Але оказується, що те щастя така швидкоплинна штука, і оказується, заями звуться всі, кому не лень. Кругом і везде зай. Даже баба Параска з дідом і ті заї, навіть коли лаються. А щоб тобі нижче пояса зціпало за пупа, зая, а щоб ти, зая, дристала і дристала. Мати Василева, може, вони вже й забули, як їх звать? Да. Короче, в один чудовий день маман заявила татусику: ніяка я тобі не зая, і ти мені не зая тоже. Всьо. Довго вони вибирали, із якими представниками тваринного світу у них більше всього спільного. Вибрали, трясця. Бобри. Впасти з віника і вбиться. Бобри животні сімейні, роботящі, люблять своїх бобрят. Бобриха довго викормлює своїх дітьонишів і відпускає їх у самотнє життя вже статево зрілими, а ще й вивченими і приспособленими. А коли маман почула чарівне слово «хатка», ну, кроме нори, так ще називають жилище бобрів, то вона все вирішила. Ми бобри і крапка. Татусика трохи смущає, що бобриха домінує над бобером, трясця, і він тоді перетворюється у злюку бобра. І якщо ви вдруг случайно почуєте, як женщина, балакаючи по телефону, каже: «Знаєш що, бобер, іди до цапа під калитку, задовбала мене твоя робота». Знайте, це маман. А у мене на сьогодні все. Як переживе наша трьошка весь цей Армагеддон, то знову вам все про маман розтриндюнькаю. До нових зустрічей!